Сьогодні в мене десятий день мого циклу і восьмий день після першого уколу. Зараз я приїхала до лікаря, в мене контрольне УЗІ, У З Д. Вони подивляться, наскільки виросли мої фолікули, що з ними, як, і підкоригують подальший їх там розвиток. Да? Якщо треба ще доростити, то вони щось підколять. Якщо все ок, то вони просто назначать а, мені дату, коли в мене вже будуть робити забір моїх яйцеклітин. От. Зараз приїхала до лікаря, йду, і вже після а, прийому розкажу більш детальніше. Мене подивився лікар, а в одному яєчнику в мене до семи, і в другому в мене до семи а, яйцеклітин. А, вони всі підросли, повинні бути великого розміру, там сімнадцять-двадцять сантиметрів. Ой, мі-, господи. <laughs> А, вони повинні бути сімнадцять-двадцять міліметрів. А в мене є великі, є там одинадцять-тринадцять, але лікар сказала, що вони можуть ще дорости. Загалом лікар була дуже задоволена, сказала, що в мене дуже гарний відгук на ліки, на мої яйцеклітини. В мене все супер, я дуже теж цьому рада. А мені зробили ще два уколи. От, ще ввечері мені треба зробити буде ще один укол, мені дали препарат, і назначили мені на а, середу вже пункцію моїх яйцеклітин. А вони казали, що це буде а, через, там, ну, після мого контрольного УЗІ, що це, можливо, буде на а, третій-четвертий день, але виходить на другий день після УЗІ. От, тому що все добре в мене там <laughs> готово. От, а, я рада. А, лікар прям хвалив-хвалив мене за все це, <laughs> що я постаралась. От, але насправді я нічого не робила для цього, це мій організм постарався. От. Так що такі новини. А, зробили два уколи. А, не знаю, чесно кажучи, щодо уколів, я дуже рада, що я вибрала препарат той, який колиться один раз. Я не знаю, як я б робила десять уколів в живіт. А це не боляче, але це дуже неприємно, і в мене чогось якийсь страх до цього. От. А коли в мене беруть аналіз крові там з вени, мені якось норм. От, а коли в укол роблять, в живіт роблять укол, мені якось, в мене якийсь страх, коротше, не знаю, з чим це пов'язано. Хоча, по суті, тут немає нічого такого страшного і прям супер болісного. Це маленькі колі, трошки неприємне там щіпання, ну, сам препарат він трошки може пощіплювати, пекти трошки. От, але в мене якось прям вообще, і, чесно кажучи, я оце зробила, а, скільки всього-навсього уколів? Один, два, три, чотири, п'ять уколів, і сьогодні ще шостий буде, шість уколів. А так, я розумію, треба було зробити десять, і ще плюс, а, раз, два, три, чотири, п'ять, і ще плюс п'ять, п'ятнадцять. <laughs> Я не знаю, як я би це робила. Це, коротше, для мене жах. Тому я дуже рада, що я вибрала препарат, де є, ну, тільки один укол. От. Покажу маленький мій графік.
Е, значить, на другий день циклу мені зробили Елонва укольчик, він діє ось стрілочка до ну, сім днів. А далі до, дома я на шостий і е, сьомий день, так, це шостий, сьомий, е, так, раз, да, от шостий, запуталась в цих цифрах. А на шостий, сьомий день я зробила укол Оргалутран. От, і сьогодні мені також зробили е, оцей укол, лікар зробила, доколола його так. Далі вона мені е, Пурегон зробила укол. Е, це для стимуляції овуляції, я так розумію. Так, і зараз мені ввечері треба зробити укол Овітрель. Ось, е, зробити укол, написати їм смс і назначили мені пункцію на дванадцятий день мого циклу виходить, так, і на десятий день після початку е, уколів. От. Ну і тут також мені продовжити пити вітамінки. Я зараз п'ю вітамін Д К два на п'ять тисяч, оксихравіт, омега, вітамін Е і все. Ще розкажу трошки про У З Д. В мене в правому і лівому яєчнику зараз по сім яйцеклітин. В правому яєчнику почну з найбільшого до меншого. вісімнадцять з половиною міліметрів, вісімнадцять міліметрів, сімнадцять з половиною міліметрів, шістнадцять з половиною міліметрів, п'ятнадцять з половиною міліметрів, чотирнадцять і одинадцять. В лівому яєчнику в мене найбільше дев'ятнадцять з половиною, а потім вісімнадцять міліметрів, сімнадцять з половиною міліметрів, два по шістнадцять міліметрів, тринадцять міліметрів і одинадцять міліметрів. Ще такий цікавий факт. Лікар сказала, що по мені прям підручники написані, що от як в ідеалі розписано в підручниках, от в мене така сама на даний момент ситуація. І ну, це було дуже <laughs> приємно чути. А ще знаєте, про що я забула розказати? Про те, як буде відбуватися наступний процес, це забір яйцеклітин. Отже, треба буде приїхати в назначений час до клініки. Мені треба нічого не їсти, нічого не пити протягом, ну, за п'ять годин мінімум до процедури. Далі мені роблять анестезію, і сама процедура вона займає там до двадцяти хвилин, я так зрозуміла. А в цей час чоловік здає свій матеріал, от, і потім протягом там двох-трьох годин іде очищення отриманих матеріалів і моїх, і чоловіка, і потім відбувається запліднення. А запліднення буде відбуватися шляхом, здається, це правильно іксі називається, скажімо так, принудительним шляхом. <laughs> Обирається найкращий сперматозоїд, обирається найкраща яйцеклітина, об'єднується, і потім починається розвиток яйцеклітин. Слідкується за цим всім, і на п'ятий день вже буде зрозуміло, скільки Вийшло якби запліднених цих яйцеклітиночок. От, із них можна буде зробити тест на перевірку генів, там Д Н К, щось в такому роді. А, можна обрати там кількість, яку ви хочете перевірити. От, всі інші заморожуються, а від тих клітин, клітиночок береться, клітиночок, від цих яйцеклітин запліднених, я не пам'ятаю, як правильно називається, коли на п'ятий день вже це поділення відбулося. В общем, береться невелика частина клітиночок, і ці яйцеклітини також заморожуються. І потім цей тест, він відбувається протягом там десяти-двадцяти одного дня. От. І після цього вже буде наступний етап – це перенесення. Отак. <laughs> Розказала, як змогла, своїми словами, тому що я не дуже сильна в термінах. От, ну, надію, що було зрозуміло. Отак от. А, отже, сьогодні я роблю а, свій останній укольчик, а, і вже дуже скоро а, я дізнаюся, скільки а, вийшло дістати яйцеклітин і скільки вийшло запліднити, скільки в нас м, буде варіантів.